У раду підприємців Надвірнянського району увійшли представники різних сфер бізнесу. За словами голови районної військової адміністрації Петра Хмельовського, робота підприємців завжди пов'язана з великими ризиками, а особливо під час війни. А така співпраця допоможе вирішувати проблемні питання.
Ми хочемо, щоб в Надвірнянському районі при голові державної адміністрації була така рада підприємців, яка буде комунікувати по всіх питаннях, які стосуються бізнесу, оподаткування і співпраці з адміністрацією по питаннях ведення бізнесу, може проблемних питань, які існують в бізнесі, в тому числі, які зараз у військовий час є, це і бронювання на підприємствах робітників, працівників. Це дуже багато питань, які виникають у підприємців. Ми хочемо, щоб підприємці не задавали питання в громадах, а збиралися на таку зустріч під керівництвом голови районної державної адміністрації, створили раду підприємців і могли комунікувати по всіх питаннях і отримати відповіді.
На установчих зборах ради було обрано голову. Дорадчий орган очолив Ігор Пристай. Самі ж підприємці кажуть, на їхніх плечах важка ноша – економічна стабільність регіону та підтримка ЗСУ. Тому такі кроки назустріч важливі.
Підприємців треба підтримати, їх треба гуртувати. В процесі їхньої роботи виникає дуже багато питань, всяких різних, і по оподаткуванню, і по іншим, скажімо, таким поточним питанням, які треба зустрічатися, обговорювати і доносити це до влади. Бізнес зараз переживає не найкращі часи, але основна задача зараз нашої роботи – це зберегти колектив і залишитися, як то кажуть, на плаву.
Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».